В цьому ролику поговоримо, що кожен підприємець має зробити в січні 2024 року для того, щоб закрити всю звітність, провести податки і зробити все, що від нього вимагається, щоб все було окей. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас на всьому пару летить звітний період, всі підприємці закривають 2023 рік, сплачують податки, проводять все необхідне, щоб не було питань зі сторони податкової. Тому в цьому ролику вирішив зібрати, що все ж таки кожен підприємець має зробити в цьому місяці, в січні, для того, щоб все було окей. І, ну, давайте почнемо із самого стандартного, звичайного, що має зробити підприємець. Для цього ми зайдемо в календар Taxer. Я вам посилання на нього залишу ось тут в описі під відео, щоб ви могли зайти, також переглянути все те, що зараз будемо з вами розбирати. Тут я обрав 2024 рік, ФОП без найманих працівників, єдиний податок, третя група 5%, ЄСВ 22%. Отож, і ми бачимо, що нам потрібно до яких дат зробити. Подаємо ми декларацію річну по цьому підприємцю до 9 лютого 2024 року. Ну, можна сказати, в січні. Я б вам не рекомендував в жодному разі тримати, не подавати цю декларацію до останнього, подавати її в останні дні, тому що в останні дні в нас що відбувається? Так, всі, хто колись писав курсові, подавав реферати в останній день, йдуть в кабінет платника, щоб подати зараз декларацію в останні дні. Все воно висне, погано працює, подати майже неможливо. Часто доводиться подавати ночами, коли навантаження на сервіси податкової зменшуються і є якісь шанси щось подати. Тому цю декларацію рекомендую вам подати саме в січні. В мене вже вийшли ролики, як це зробити. Ось посилання на нього. Дивитесь, подаєте. Далі, сплата єдиного податку. Сплату єдиного податку за четвертий квартал ФОП третьої групи може зробити не тільки в січні, але й в лютому, тому що у нас сплата аж до 19 лютого 2024 року. Проте я своїм клієнтам, які в мене наведені, завжди радив, що, шановні підприємці, навіщо, ну, якщо є можливість сплатити відразу, навіщо відтягувати? Подали звіт, сплатили єдиний податок, перевірили зарахування, все, до побачення, виконали все, що від нас потрібно, працюємо спокійно далі. Тим не менше, можливість оплачувати єдиний податок є до 19 лютого, нею також можна скористатися. Також важлива штука, яку потрібно зробити в січні, це сплатити єдиний соціальний внесок за четвертий квартал 2022 року. Його сплачують всі ФОПи на єдиному податку і на загальній системі.
які не хочуть користуватися пільгою воєнного стану, які бажають сплачувати єдиний соціальний внесок, яким потрібний страховий стаж. Загалом підприємці, які планують сплатити єдиний соціальний внесок, мають це зробити до 19 січня 2024 року за четвертий квартал 2023 року. Є важливі оновлення для другої і першої групи. Давайте почнемо з другої. Отож, перша, друга група в нас звітує трошечки довше, ніж третя, аж до 29 лютого 2024 року ФОПи другої групи подають декларацію. Тому, не обов'язково в січні, але навіщо чекати? Давайте подамо вже і забудемо про неї. Так, ЄСВ вже казав, до якого сплачуємо, але важливо єдиний податок. У нас з 1 січня 2024 року змінюється сума єдиного податку для ФОПів першої і другої групи. Для ФОПів на другій групі він буде складати 1420 гривень протягом кожного місяця 2024 року. Тому єдиний податок ми платимо трішечки більший. І пам'ятаємо, що в нас ще у 2023 році скасували пільги по сплаті єдиного податку, тому платимо всі, крім тих підприємців, які зареєстровані на територіях, де ведуться бойові дії, або на тимчасово окупованих територіях. Для них продовжує діяти пільга, для них єдиний податок продовжує бути добровільним податком. Можна сплачувати, можна не сплачувати. Для першої групи в нас єдиний податок буде складати 302 гривні 80 копійок щомісяця, кожного місяця 2024 року так само сплачуємо до 19 січня за січень цей податок. Звітуємо, як і по другій групі, до 29 лютого 2024 року. Звісно ж, також є інструкції по тому, як відзвітувати на каналі. Ось вони. ФОПам третьої групи, які мають зовнішню економічну діяльність, які отримують дохід у валюті, хочу нагадати, що у вас дохід в декларації поставляється в гривнях. А щоб нам отримати суму в гривнях по нашому доходу, нам потрібно перевести ту валюту, яку ми отримуємо, за курсом НБУ на дату надходження цієї валюти в гривні. І важливо, ми враховуємо надходження валюти в дохід перший, один єдиний раз, коли вона надійшла. Просто надійшла валюта з першого числа, ми взяли курс НБУ за перше число, помножили на нашу суму доходу, записали її в декларацію. Далі, що з цією валютою буде відбуватися, ви можете її міняти в будь-який момент, курс може відрізнятися, це вже не суттєво. Ми от за курсом НБУ на дату надходження задекларували наші кошти і забули. І якщо вже ми з вами заговорили за валюту, то хочу повідомити вам новину, що банк ПУМБ відновив послугу для підприємців, які ведуть зовнішню економічну діяльність, валютні торги.
Я сам працював в банках, мабуть, років 10 на різних посадах, в тому числі з великими корпоративними клієнтами, керівником відділення. І я пам'ятаю, наскільки тяжко було підприємцям, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність, працювати із валютною виручкою, із контрактами по зовнішньоекономічній діяльності, саме з банком, з купівлею, продажем валюти. Тому що от не можна просто купити чи продати валюту. Банку потрібно надати підтверджуючі документи, договора, вони тривалий час верифікуються. Сама купівля-продаж валюти триває по-різному. Часто коротка торгова сесія, або підприємець не може контролювати, за яким курсом буде купівля-продаж, тому що банк самостійно визначає середній курс по міжбанку за день і купляє саме по ньому. Тому мене приємно вразив сервіс "Валютні торги" від банку ПУМБ. Адже тут ви самостійно обираєте, за яким курсом буде купівля-продаж вашої валюти. Банк вас інформує протягом торгової сесії, яка триває, до речі, аж до 16 години, по курсах, які йдуть на міжбанківському валютному ринку. І коли ви бачите той курс, який підійде саме вам, і повідомляєте банк, що так, за цим курсом ми хочемо провести валютообмінну операцію, відразу відбувається угода, і протягом 10 хвилин у вас вже є кошти на вашому рахунку підприємця. Комісія по валютообмінних операціях іде стандартна, не відрізняється сильно від інших банків і діє спеціальна програма лояльності для постійних клієнтів. В залежності від суми валютообмінних операцій в попередньому місяці, банк може пропонувати більш вигідні курси в поточному. Крім того, зверну вашу увагу на такий сервіс, як валютний радник. Це коли ви відправляєте зовнішньоекономічні контракти для експертів банку ПУМБ, вони їх перевіряють на відповідність валютному законодавству, можуть пропонувати, радити певні зміни, вносити правки. Крім того, діє послуга Fast Track, де ви можете завантажити ваші валютні договори, і вони пройдуть валютний контроль протягом 3 годин. Вже протягом 3 годин ваш валютний контракт буде опрацьований, і ви зможете під нього закупити в той же день валюту і відправити в той же день вашому контрагенту, що, я розумію, насправді з практики є достатньо хорошим сервісом. Щоб дізнатися більше детальної інформації по сервісу "Валютні торги", ви можете перейти за посиланням в описі під відео, я вам його обов'язково залишу, дізнаєтеся більше інформації. І поїхали далі. А далі, при подачі декларації я вас дуже прошу Проконтролювати, щоб ви не подали в своєму звіті, не вписали доходу більше, ніж вам це дозволяє Податковий кодекс України. Ліміти за 2023 рік, проговоримо їх. Для першої групи у нас річний ліміт був 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень, для другої групи 5 мільйонів 587 800, для третьої групи 7 мільйонів 818 тисяч 900. Але підприємці, які в 2023 році були на 2%, а потім перейшли на іншу групу єдиного податку, отримують вже по останній новій групі єдиного податку, по якій ми зараз подаємо річний звіт, урізані ліміти. Це передбачено податковим кодексом. Податковий кодекс нам говорить, що ми отримуємо ліміти пропорційні до місяців перебування на оцій нашій новій групі єдиного податку. Тобто, якщо ФОП у нас був з початку січня по кінець липня на 2%, в серпня перейшов там на третю групу 5%, він отримує 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень розділити на 12, помножити на 5 місяців, що буде складати 3 мільйона 257 тисяч 875 гривень. Ось тут також, бачите, я вам зараз виведу інформацію по всіх трьох групах. Для першої групи це 466 тисяч 208 гривень, для другої групи 2 мільйони 328 тисяч 250, відповідно для третьої групи 3 мільйони 257 тисяч 875. Якщо ви були не 5 місяців, а там 6 місяців, то відповідно множимо на 6. Ну, якщо на 7 місяців були, то на 7. Якась така кореляція <laughs> виходить. Обов'язково це контролюйте, тому що я вже багато зустрічав підприємців, які ці ліміти порушили не спеціально, і навіть бухгалтерів, які не знали чи забули про це правило і не повідомили своїм підприємцям, що да, є в нас ось таке урізання наших лімітів. Крім того, не будемо забувати, що є ще один звіт 4ДФ. Навіть якщо у вас немає найманих працівників, але ви як підприємець робите виплати іншим підприємцям чи іншим фізичним особам, ви маєте по цих виплатах відзвітувати. Якщо в четвертому кварталі 2023 року ви платили офіційно з ФОПа на інших ФОП або з ФОПа на фізичних осіб, маєте подати звіт в 4ДФ. Якщо були виплати на інших ФОПів, просто подаєте звіт. Якщо були виплати на фізичних осіб, то крім звіту мають бути ще і сплачені податки за такий дохід, виплачений фізичній особі, тому що ви є податковим агентом цієї фізичної особи і зобов'язані з доходу, що виплачується цій фізичній особі, отримувати податки. Ну і ще давайте зачепимо одну важливу тему. У нас В певний період 2023 року ФОПи першої і другої групи мали можливість не сплачувати єдиний податок. Із серпня вже сплата стала обов'язковою майже для всіх, крім ФОПів, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій і тимчасово окупованих територіях. Тому вам варто зайти в кабінет платника, ось сюди, в стан розрахунків з бюджетом, клікнути на рядок з єдиним податком і проконтролювати, щоб ті місяці, в яких ви користувалися пільгою, не сплачували єдиний податок, щоб у вас не було нарахувань за ці місяці в електронному кабінеті платника податку, щоб у вас списалися всі нарахування, які були у вас за цей період. Важливе уточнення, що от якщо ви вважаєте, що ви з січня місяця по липень місяць користуєтесь пільгою і не платите єдиний податок, то якщо ви в цей період зробили будь-яку сплату, то за цей місяць, в який ви цю сплату провели, вам єдиний податок нарахування не спишуть. Тому що податкова вважає, що пільга так є, але пільга в тому, що ви можете не платити єдиний податок. Якщо ви в березні єдиний податок сплатили, то за березень вам нарахування не спишуть, тому що за березень у вас була можливість платити, ви сплатили і пільгою не скористались. Ще декілька слів хочу сказати для підприємців, які в 2023 році користувалися пільгою по єдиному податку. Так, можна було не сплачувати єдиний податок із січня по липень 2023 року, проте, якщо раптом ви в якийсь із місяців сплатили все ж єдиний податок, все, пільга за той місяць рахуватися не буде. Крім того, вам потрібно обов'язково зайти в електронний кабінет платника податку і проконтролювати, щоб за ті місяці, в які ви не платили єдиний податок, в які ви вирішили користуватися пільгою, щоб за ті місяці у вас відбулося скасування нарахувань по єдиному податку. От ви заходите в кабінет платника, в стан розрахунків з бюджетом, клікаєте на ваш єдиний податок і прослідковуєте кожен місяць, що було і нарахування, і скасування нарахувань. Тому що якщо скасування нарахувань не відбулося, то відповідно ви маєте зробити сплату. Якщо у вас є така ситуація, що єдиний податок нарахований, сплати не було, але він не скасований, то потрібно окремо в податкову писати листа, щоб вам цей єдиний податок скасували. Якщо раптом така ситуація у вас відбулась, я підкажу, як можна листа написати. У мене є шаблон такого листа, ми писали його дуже часто. Я вам залишу цей шаблон в себе в Telegram Telegram-каналі. Так, в мене є ще Telegram-канал, якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково потрібно підписатися. Посилання на нього, я там даю багато оперативно інформації, там є можливість спілкуватися із іншими підприємцями, бухгалтерами. Я та моя команда там часто даємо відповіді на ваші запитання, тому обов'язково підписуйтесь. Також не забувайте поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на YouTube канал, якщо ще не підписані. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.